Організатори розповідають, це вже третя акція, яка привертає увагу до української мови. Кажуть, мета – підштовхнути бізнес до простого, проте дуже поширеного у цивілізованих країнах кроку – зустрічати клієнтів рідною мовою. Тим більш попереду Євро дві тисячі дванадцять. Туристи мають ідентифікувати Харків з українською культурою, а найлегше це зробити через мову.
Йдеться про перейняття позитивного європейського досвіду, про те, що, власне, завжди вітають гостей державною мовою, а вже потім переходять на мову клієнта.
Стартували із табличками від пам'ятника Шевченка. Зайшли до першої крамниці і відразу поміняли. Власники не проти, персонал задоволений, чому би ні.
Мы как российской, так и украинской можем спілкуватися. Здорово, особенно в рамках Евро две тысячи двенадцать.
Так поміняйте чи?
Было бы понятно, почему. Поменяем.
Під час прогулянки Сумською вулицею встигли замінити або просто подарувати близько п'ятдесяти табличок. За словами Олени, кожна п'ята крамниця не мала таблички із запрошенням клієнтів взагалі, тож адміністратори магазинів із радістю погоджувались на вивіску українською. Катерина Любімова, Дмитро Чеботарьов, Вісті.